Вітаю на каналі Сапограф. Сьогодні розповідатиму вам про частину свого прочитаного за другий місяць літа, за липень. І це буде чотири книги, дві з них належать до жанру фантастики і ще дві до жанру нонфікшн. Давайте почнемо з фантастики, тому що я хочу розповісти про ту книгу, яка належала до моїх весняних читацьких планів, а закінчила її, як зрозуміло, тільки влітку. Це «Проблема трьох тіл» від Лю Цисіня, перша книга, що належить до циклу «Пам'ять про минуле землі». Почати я хотіла з неї, тому що, на мою особисту думку, це геніальна фантастика, і я хочу привернути до цієї книги якомога більше уваги. Вона не така велика, але читалась прям мною прям дуже-дуже-дуже довго. Причиною цього послугувала, що читала я книгу в електронці, і мій редактор просто не показав, вирішив не показувати е, всі коментарі, які в цій книзі є. І тому я серйозно просто губилася в подіях, в людях, персонажах, мотивах, усьому, що можна. Я взагалі до певного моменту думала, що тут є всього два персонажа – він і вона. І я усі дії, виконані персонажами жіночими, групувала, і всі дії, які <laughs> виконані персонажами чоловічими, групувала. І в мене отримувало, що у мене чомусь один і той же персонаж може знаходитися, наприклад, в різних місцях. І мені це було ок. Тому, звісно, що я заплуталася. Коли я дізналась про те, що взагалі-то тут є якісь коментарі, <laughs> я їх прочитала, все стало зрозуміло, і тоді читання вже пішло якось навіть з захватом. А в кінці, а в кінці я просто була в шоці від того, наскільки це хороша фантастика, добротна. Така фантастика, якої я не читала прям дуже давно вже. По черзі автор нам розповідає історію жінки на прізвище Є, чи то ім'я в неї таке, неважливо. Я запам'ятала її так, тому що це всього лише одна літера, мені було легко запам'ятати. За часів революції в Китаї вона втрачає свого батька, свариться зі своєю сестрою, її намагаються ув'язнити через те, що викривають в читанні забороненої літератури, і замість цього їй пропонують відправитись на станцію, де вона виконуватиме місію, сутність якої їй не розповідають. Тобто вона виконує якісь завдання, щось там робить, що їй кажуть, все нормально. Але, звісно, виходить так, що вона розкриває для себе якісь таємниці і намагається самостійно просуватися в них, тому що, знову ж таки, Китай, історія з тим, що тебе легко можуть просто здати. Враховуючи своє минуле і ризик бути заарештованою в минулому, вона вирішує, що нікому про це розповідати не повинна. В той же час ми бачимо інакшого персонажа, вже чоловічої статі, ім'я якого я не пам'ятаю, який на цій станції не працює. Цей персонаж грає в гру. І нам описують його ігрові сесії, про те, що він в цій грі робитиме і яких висновків доходитиме, які істини відкриватиме. Мене повністю заворожило все, що тут є. Це така фантастика на грані з магічним реалізмом, коли якісь фізичні закони перетворюються в натуральну магію. Чого тільки вартує протон, який поміщають в різні виміри, і через це він набуває різноманітних форм. Наприклад, тонкі протонові нитки, які звисають з неба і постійно лоскочуть обличчя, руки. Мені здається, як ніби ця історія бере початок у Пітера Вотса, а закінчується Гораном Петровичем. Ще там є ідея із живим комп'ютером.
Натурально комп'ютером, який складається із мільйонів людей, які повинні виконувати якісь свої функції для того, щоб цей комп'ютер працював. Він був необхідний просто для обчислень. Тобто це реально обчислювальна машина, яка складається з живих людей. Ще, напевно, трошечки скажу про той скандал, який вже давно розгортався навколо видання цієї книги, бо на Вікіпедії українській, наприклад, написано, що це не повне видання, що там скорочені якісь глави або переставлені місцями, а також, що перекладач працював не з китайським текстом, а перекладав з якоїсь третьої мови. Робить висновок, що як ніби задача трьох тіл перекладалася з російської. Я би хотіла розвіяти оцей негативний флер, який коментарю наданий, який так просувається Вікіпедією в тому числі, і зазначений на тому ж тому, тому що в англомовному виданні порядок глав такий самий, як тут. Якщо перейти на Вікіпедію англійською мовою, то там можна прочитати цей коментар ґрунтовно, змістовно і аргументовано, що перекладач, який працював із китайським текстом і перекладав його на англійську, він отримав інструкції від агенції, яка займається розповсюдженням китайської літератури у світі, про те, в якому конкретно порядку потрібно ці глави розставляти. Це було зроблено тому, що от у цьому порядку, тому порядку, в якому їх отримав український читач, глави задумав розмістити сам автор. Але проблема трьох тіл видавалася в китайському фантастичному журналі. І для того, щоб просто цей роман не прикрили, для того, щоб видання цього роману продовжувалося, не можна було починати роман з таких історичних алюзій і з розповідей про китайську революцію, ще й в такому негативному світлі. Тому китайський читач побачив цей роман таким розірваним. Спочатку він побачив середину, тоді початок, а потім кінець. А для перекладу англійською та іншими мовами був обраний той порядок, який задумував в першу чергу автор. А коментар на українській Вікіпедії авторства китаєзнавиці, людини, яка з китайською культурою дуже добре знайома, яка дуже хотіла перекласти Лю Цисіня з китайської, але її випередило інакше видавництво. До видавництва у мене теж є претензія, тому що коли ви перекладаєте з інакшої мови, то і зазначати це потрібно, що переклад зроблений з цієї третьої мови, ще й вказувати мову, яку ви використовуєте як перше джерело. А тут зазначається, що переклад зроблений з китайської. І це вже, як на мене, проблема. Цього вже точно не має бути і такого не можна допускати. Я вважаю, що порядок глав, задуманий автором, це плюс. Це добре, що ми читаємо саме в такому порядку. До того ж, воно набагато зручніше, тому що глави розміщуються тут хронологічно, на відміну від китайського видання. Висувати безпідставні претензії про пересування глав, не знаючи контексту і не знаючи головних аргументів, чому це було зроблено. Я також вважаю, що це неправильно, так не можна робити, але і не зазначати мову, з якої переклад зроблено, також якийсь, ну, недоробок. Я вважаю, що це потрібно було би виправити. Можливо, в наступних виданнях це і було зроблено, але от у мене книга дві тисячі двадцятого року зазначено, що переклад зроблений з китайської, хоча насправді, як ми розуміємо, це не так. Ще одна фантастична книга, яку я встигла прочитати за липень, це «Півкороля» авторства Джо Аберкромбі, яка мені не сподобалась. Сама по собі історія цікава, динамічна, захоплююча, але м- порівняно з оцим дорослим доробком Аберкромбі, з яким я знайома, який я читала, який я полюбила, Аберкромбі – це один з моїх найулюбленіших фентезі-авторів, досі залишається, то якби Півкороля виглядає таким якимось, м- занадто він якось швидкий, занадто якийсь неглибокий, персонажі мені там не були аж настільки цікавими. І, ну що, зараз у мене ця книга в анхолі, вона чекає, <laughs> поки її купить новий власник, але я хочу сказати, що на анхол я книги легко відправляю, тобто те, що вона у мене потрапляє в таку категорію, не означає, що це взагалі погана робота. Просто вона мене розчарувала через те, що я вже знайома з Аберкромбі, і його попередні роботи набагато, прям на порядок краще написані, аніж оце. Історія нам розповідає про хлопчика, у якого гине батько, і матір якого приймає рішення його врятувати і відправити кудись далеко від королівства, бо він також має шанс втратити життя, а от владу в цій місцевості поки що отримує дядько цього самого хлопчика Ярві, який є антагоністом в усій цій історії. Ярві має фізичну ваду з однією рукою, і саме через це його називають саме півкороля. І через це ніхто якби не хотів би бачити його на престолі, просто тому, що нікому не потрібен був би слабкий король. І от всю книгу ми спостерігаємо за тим, як він кудись пливе, з кимось б'ється, десь тоне, пливе, б'ється, тоне, б'ється, тоне, пливе. Це трохи вимотує, тому що от я за чотири дні книгу прочитала, і всі ці чотири дні були однаковими. Я чотири дні просто читала одне й те саме, в різному, можливо, порядку, можливо, трошечки інакшими словами, але суть від цього не мінялася. Це нормальна робота, такий хороший, достойний young adult, але не для мене, для людини, яка вже знайома з набагато кращими роботами того ж самого автора. Тому книга відправляється на Unhaul, продовження я купувати не буду, можливо, колись мені захочеться його прочитати, то зроблю це в електронці, але точно не буду збирати фізичне утілення цієї історії у себе на полицях. І швидко два слова про дві неймовірні нонфікшн книги, які відрізняються одна від одної як день і ніч, але які обидві потрапили мені в серденько і назавжди там залишаться. По-перше, я нарешті, нарешті в цьому житті дочитала Life with Footnotes, біографію Террі Пратчетта від його асистента Роба Вілкінса, яка неймовірна, абсолютно фантастична, прекрасно і глибоко душевна. Прям вау-вау-вау. Вона довго була моєю настільною книгою, я там її потрошечки підчитувала, ще й англійською мовою це все читала, але прям круто. По-перше, у Роба Вілкінса такий самий стиль письма, як і у Террі Пратчетта. Це не дивно, бо він дуже багато працював над книгами Террі Пратчетта. По факту просто друкував їх, поки Террі Пратчетт надиктовував, але при цьому це допомогло йому, знаєте, якось вхопити а, оцей пратчетівський сарказм, напевно, особливий такий дуже гумор. До того ж, Роб Вілкінс допомагав Пратчетту із виголошенням промов, які Пратчетт писав або надиктовував, а Вілкінс записував і замість нього проголошував. Тому голос Пратчетта, незважаючи на те, що біографія ним, самим Пратчеттом, так і не була дописана, все одно дуже чітко звучить на сторінках цієї книги. У мене було таке враження, що я читаю про нього від нього. Я сподівалася на те, що біографія це буде дуже особистою, що вона буде доводити мене до сліз, що вона дуже сильно буде сконцентрована на Альцгеймері, на, знаєте, боротьбі Пратчетта з ось цим усім таким бюрократичним. Так, з одного боку, так воно і було. Так, це дуже особиста річ. Так, я плакала, поки я це все читала. Так, питання боротьби за право на евтаназію, за право отримати ліки від держави, за право взагалі існувати у Сполученому Королівстві, якщо з тобою таке сталося. Якщо ви не знаєте, то Пратчетт захворів на Альцгеймера в тому віці, коли статистично ніхто на нього не хворіє. Тобто це вважається хвороба старих вже людей, яким більше шістдесяти років. Пратчетту на той момент шістдесят ще не було. І саме через це, через такі бюрократичні нюанси, він не міг отримати ліки, які гарантовані державою усім хворим на Альцгеймера в їхній країні, але тільки тим людям, яким вже виповнилося шістдесят. Пратчетт, який був хворий на тяжку форму, але який ще не досяг такого віку, просто не міг отримати медичної допомоги від держави, незважаючи на те, що явно її потребував. Мені дуже сподобалась передмова Ніла Геймана до однієї з есеїстичних робіт Пратчетта, чи то до однієї з біографій, вже точно не пам'ятаю, про те, що роботи Пратчетта сповнені злості, злості на оточуючий світ, на бюрократію, на якісь там правила і дурні закони, через які людина просто неспроможна врятувати своє життя, на дурнуватих організаторів автограф-сесій, <laughs> які навіть нормального стільця і столу тобі не можуть принести, коли тобі потрібно годинами підписувати книги. І от в словах Ніла Геймана почувалося таке життя, почувалось знання Террі Пратчетта як особистості. І так само в цій біографії відчувається, що Роб Вілкінс – це якби продовження, це втілення деяких Пратчетових ідей. Дуже добре він пише, і мені подобається те, що він в своїй роботі висвітлив, тому що робота виявилася на диво життєствердною, на диво такою позитивною, зі світлим шляхом. Напевно, як і роботи Пратчетта, деякі факти я вже знала, наприклад, перебіг хвороби. Є фільм, відзнятий однією з британських телекомпаній, яка називається «Жити з Альцгеймером». В головних ролях там Террі Пратчетт, то можна подивитись не тільки на те, як він виглядав, а як він жив, в якому оточенні і з якими, звичайно, труднощами стикається людина, яка хворіє, хворіє ментально. Є багато нового, що я дізналася про життя Пратчетта. Я в основному кажу про його середній такий період життя, який не відноситься до періоду становлення Пратчетта як письменника, і от періоду вже діагностування Альцгеймера і життя із цією хворобою. Зокрема, цікаво було читати про процес видання книг Пратчетта в Америці і, наприклад, з якими ревнощами, такими іронійними, він не ставився до усіх статей, де продажі його книг не були на перших шпальтах. Я маю на увазі, коли в топах продажів він був не на першому місці, а, наприклад, поступався тому ж самому Стівену Кінгу. Це було так класно, як ніби я читаю чергову його книжку з дискосвіту. Або історія його знайомства з Джоан Роулінг, тому що до того, як Мама Ро видала свого Гаррі Поттера, книги Террі Пратчетта були найпродаванішими, найбільш улюбленими, найкращими, найкасовішими по усьому Сполученому Королівству. <laughs> А ось тут сталася така історія ще й в той час, коли кар'єра Террі Пратчетта потроху скочувалася через його такі особливості ментального здоров'я. І все це так живо і цікаво, і з такою невеличкою приправою суму, бо ти постійно усвідомлюєш, що Террі Пратчетт вже не живий, він вже не подарує нових книг, вже не буде його нових виступів, <laughs> він вже не буде злитися на автограф-сесії, на якісь там незручні умови. Коротше, це неймовірна, дуже життєствердна робота. Я не знаю, чи з'явиться ця робота в перекладі українською, тому що, наскільки мені відомо, жодне з видавництв ще не анонсувало подібний переклад, але як сильно мені би хотілося, щоб широкий український читач, а не тільки люди, які можуть читати англійською мовою вільно, міг познайомитися з цією біографією. Окрім того, для людей, яким якось з якихось причин не заходить проза Террі Пратчетта, які аніяк не можуть підступитися до його дискосвіту або позациклових його робіт, я би рекомендувала спробувати почати з його біографій, тому що вони настільки закохують в описаний суб'єкт, в особистість автора, що пізніше тягнешся до книг Пратчетта, навіть якщо там попередні десь якось провисали або десь чимось тобі не подобались. Я думаю, що біографія сера Террі Пратчетта може стати тим ключем, які для деяких людей стануть такими провідними в широкий, великий, глибокий світ його творчості. І остання книга, про яку розповідатиму сьогодні, це перший том «Злету і падіння Третього Райха», вже класика нонфікшн прози історичного нонфіку від американського автора Вільяма Ширера. Вільям Ширер був кореспондентом, репортером, якщо хочете, який проживав на теренах Європи, в основному в Німеччині, Австрії, в період якраз становлення Гітлера, в період Другої світової війни. І тому можна сказати, що на власні очі бачив, що відбувалося, і саме це намагався, і мені здається, йому вдалося втілити на сторінках своєї книги. Окрім того, що Вільям Ширер описує усе, що йому довелося пізнати наочно, він пропрацював з величезною купою архівних документів. У нього був доступ до щоденників, до деяких ексклюзивних і унікальних екземплярів. А також автор поспілкувався з багатьма людьми, які стали добровільно або мимоволі учасниками усього цього такого воєнного процесу. Перший том починається з опису повоєнних настроїв в Німеччині, я маю на увазі Німеччині після Першої світової війни, і виходом Гітлера поки що на суспільну, на таку цивільну арену, поки що не політичну, і закінчується вступом Великобританії в Першу світову війну, власне датою, з якої Перша світова війна і відліковується. Середина книги для мене трохи провисала, це якраз був той момент, коли Гітлер вже прийшов до влади, але ще не мав планів на вторгнення, він ще був такий трохи загублений, ще якісь впроваджував реформації. І от читати про ці політичні рішення, про постійні політичні зміни, кого на кого він заміняв, кого куди відправляв, у які країни, на які пости, було нуднувато. Для тих, хто подібне в книгах цінує, це буде цікавий екземпляр. Мені ж було набагато цікавіше читати першу частину про становлення Гітлера, про те, якими шляхами він добивався високого свого положення, які підступи робив, кому підмащував, з ким домовлявся, кому погрожував. І останню частину з того моменту, коли Гітлер приймає рішення потрошечку окупувати території. Із цікавих таких інсайтів. Нічого в світі не міняється. Читати про те, яку глибоку стурбованість виражає Франція, Англія, Радянський Союз та Ліга Націй усім окупованим країнам, які Гітлер окупував так безкровно, які Крим віджали в дві тисячі чотирнадцятому році, але це була все одно агресія, це все одно була анексія. І оці країни, які аби тільки не було війни, а давайте якось з Гітлером домовимося, а давайте подумаємо, що ми йому можемо запропонувати, а що ми ще, ще йому можемо віддати. І оце питання, що ми не будемо ризикувати своїми людьми заради там якоїсь, не знаю, Чехії, або якоїсь там Австрії, або якоїсь там Польщі. Франція. Франція взагалі повоєнна, після Першої світової війни, мені дуже сильно нагадує Грузію, тому що у неї самої віджали шматок території незаконним шляхом, беззбройним, але все одно агресивним. І вона така, ну давайте домовлятися з Гітлером. Чи не здається, що це та сама Грузія, у якої віджали Абхазію, а вона тепер, давайте Путіну допоможемо обходити санкції. Я просто досі не можу усвідомити, наскільки циклічна історія і наскільки коротка у людства, у поколінь історична пам'ять. Інші часи, інші декорації, інші люди, ті ж самі помилки. Як то воно все читається? Складно, довго, але неймовірно захоплююче. Просто як історичний роман якийсь, з величезним просто захватом я це читала. Думала, у мене буде якась читацька фрустрація від того, що я перший том закінчу, а попереду ще буде другий, і мені потрібно буде ще так багато часу витрачати на другий, для того, щоб якось його там подолати, для того, щоб сказати, що от я завершила читання цієї епохальної роботи. Але ні, ні, факт того, що мене попереду чекає другий том, мене тільки радує. Я тепер не знаю, як я буду реагувати на те, коли другий том закінчиться, чи не буде в мене тоді читацької фрустрації, але вже з інакшого приводу, з того, що більше мені немає чого читати від Ширера. Певно, треба сказати, що не Ширера, а конкретно в рамках оцієї роботи «Злету і падіння», тому що у Ширера ще є якісь роботи. А якщо ви все ж таки думаєте, що вам не потрібно читати Ширера, тому що ви дуже добре обізнані в історії Другої світової війни, можливо, у вас був там якийсь класний викладач історії світової в школі або в університеті, то давайте так. Чи знали ви, наприклад, що Гітлера називали Теппіх-есер або Теп-есер, що означає той, хто їсть килими?
М? А тепер будете знати. І якщо хочете дізнатися про ще більше фактів, закликаю, звертайтесь до Ширера, читайте його неймовірно прекрасну роботу, пізнавайте світову історію, йдучи доріжками, які прокладає для нас Вільям Ширер. Такі у мене сьогодні книги, такі у мене сьогодні враження. Це, напевно, перше на каналі прочитане, настільки аж насичене. Я рада і що змогла їх прочитати, і що нарешті вам про них розповідаю, і що в мене ще є що пізнавати у цих авторів. Дякую, що подивились мене, а окремо дякую тим, хто підтримує мене своїми вподобайками, коментарями, підписками. Ви просто безцінні. Забігайте на мій канал, зазирайте також в опис до цього відео, там ви знайдете посилання на мої інші соціальні мережі. Я особливо активна останнім часом в Телеграмі, тому рекомендую вам туди. А наразі бувайте і скоро побачимось!